Нарешті розпочинаємо 39-ту серію шляху до BMW M5 CS. Одразу на початку попрошу, давайте зберемо 200 лайків на цій серії. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на 02 сервер, вводь мій промокод fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Буквально щойно зайшов у гру, та нарешті вийшло нове оновлення 3.1. А це означає те, що в сьогоднішній серії ми багато чого затестимо, адже з новим оновленням вийшло багато нових функцій. Одна з них — це робота будівельника, котру повністю оновили. Ого, тим часом вже під'їжджаємо на місце та бачимо ось такі фури. Чи як це, камази? Ладно, біжимо тоді на точку. Ой-ой-ой, ви просто подивіться, яке велике будівництво. Так, чекайте, а де влаштуватись? Ага, ось тут бачимо Владислав. Види робіт. Будівельник першого рівня, перевізник 12 рівня, бетономішалка 18 рівня і 25 рівень — це у нас екскаватор. Окей, давайте для початку влаштуємося на першу роботу. Це у нас просто будівельник, котрий, до речі, доступний з першого рівня. І одразу, братва, нам дають ось таку каску. Окей, підходимо на мітку. Ось затискаємо ось так Е, піднімаємо, коротше, якісь цегли. Ну а вже, братва, потім ті цегли, куди ми несемо? Кудись, напевно, несемо, але куди? Ага, бачу, 50 метрів. Йой-йой, а як туди добратися? І, до речі, наскільки я знаю, будівля росте. Тобто, якщо ось так часто, скажімо так, носити, то саме ця будівля буде полегенько рости. Ого, ви отримали 8 тисяч гривень. Що за встановлення елемента будівлі? Що? Не поняв вообще. За те, що я заніс усі цегли, я заробив 800 гривень, а за встановлення якісь там будівлі, що 8 тисяч, не зрозумів. Окей, заносимо тоді на мітку, нажимаємо Е та заробляємо 900 гривень. І, до речі, нам ще падають матеріали для крафту по типу алюмінія, метала. І це справді добре. Давайте, братва, ще раз занесемо. Досить цікаво затестити, за що мені взагалі дали 8 тисяч гривень. І, до речі, попрошу вас зараз подивитись на мій худ. Підходжу я, получається, на мітку, нажимаю Е. Як ви бачите, пише, що гроші прибавляються. Плюс 909 гривень. І коли, до речі, тратиш гроші, так само пише. Так, добре, звільняємось тоді. Ну і давайте виберемо наступну професію. Це у нас перевізник. Ого, ось у наш транспорт. Запускаємо двигун, пасок безпеки та й поїхали. До речі, підвіска дуже м'ягенька, подивіться самі, як вона пригає. Ну а їхати нам 1500 метрів. За секунду вже будемо там. Ого, братва, тим часом я вже під'їхав на місце. Зараз треба акуратно розвернутись, адже тут досить мало місця. Ось отак підходимо, нажимаємо Alt і очікуємо. А саме очікуємо на завантаження. Все, пісок ми завантажили. Ну і напевно газуємо назад. Залітаємо вже на мітку, чекаємо на розвантаження. Ну і заробляємо 10 тисяч гривень та 300 досвіду. Прикольно. На жаль, X2 пайдейчик вже пропав, тому трошки заробіток зменшився, але все ж таки досить непогано. Наступний, братва, етап — це бетономішалка. Все, влаштуватись. Ось Така бетономішалочка. Ну і вже, братва, на ній треба їхати. Так, 3000 метрів. Ого, майже 4. Ладно, їдемо. Заїжджаємо, братва, вже на мітку, ну і нажимаємо Alt. І знову вирушаємо на розвантаження. Ось, братва, залітаємо вже на місце. І, до речі, братва, замітив, посеред дороги дуже багато ось таких горбиків, котрі, я так розумію, треба прибирати, бо можна перекинутись. Окей, під'їжджаємо тоді вже на місце. Нажимаємо Alt. Ага, виходимо з машини, підходимо на маркер та нажимаємо Alt. Та ми заробили 20 тисяч гривень та 757 досвіду. Так нормально. Окей, супер. Йдемо тоді тестити наступну професію. А це у нас виходить екскаватор. Ну добре, тоді влаштовуємось. Угу, очікування. І одразу пишеться інструкція. Ага, End і Del. Добре, запускаємо двигун, включаємо світло, ну і ремень. Так, End — це у нас підняти, тому що якщо не піднімемо, будемо їхати досить помало. Піднімаємо ось так доверху ковш, ну і все, розгончик вже став більший. Так, чекай, а куди їхати? Саму мітку проклали десь далеко. Не знаю для чого. Адже саме, братва, на цій професії треба прибирати горбики. Саме ті горбики, котрі знаходяться на будівництві. Ось, припустимо, один. Опускаємо тоді, братва, ковш повністю донизу. Ось так під'їжджаємо. Дженкс, Alt, ну і піднімаємо нагору. Для того, щоб швидко їхати. Ага, мітка ось там, бачу. Ось так діло виглядає від першого лиця. Хо-хо, прикольно, прикольно. Віталик строїтель. Що ж, тоді залітаємо на мітку, нажимаємо Alt, а, опустіть ковш. Окей, don't problem. Опустив ковша, підлітаю і нажимаю Alt. Ну і очікуємо. Ну, ми заробили 1500 гривень. Угу, щось трохи мало. Хоч і робота доступна з 25 рівня, але за одну мітку дають 1500 гривень. Щось трохи маловато. Мали би тут оплатити тако файно, а платять щось не дуже багато. Чекайте, давайте може спробуємо ще щось. Адже може випадає якийсь дроп цікавий, або моментами платять більше, не знаю. Ага, і знову заробили 1500 гривень. О, це, звісно, робота. Ні, тут працювати я не буду. Чесно скажучи, думаю, будуть платити набагато більше, адже ця професія доступна з 25 рівня. А самі розумієте, 25 рівень здобути вже не так просто. Ну окей, може ще колись пофіксять. У Discord каналі пишу наступні слова. Куплю вашу лохину, пишіть в особисті повідомлення. Тому надсилаємо. Ну і чекаємо людей, котрі зможуть продати нам свою лохину. Як ви бачите, на моєму аккаунті знаходиться 25 мільйончиків гривень. І я думаю, за сьогодні ми зможемо купити лохини на всі гроші, а вже потім пізніше продати, ну і звісно заробити. Адже ця схема заробітку мені почала подобатись. Тільки, братва, то, що є мінус, не так часто з'являються карбованці на моєму аккаунті, адже ми не можемо сюди задонатити, тому мусимо виконувати щоденні завдання для того, щоб вони були. Так, до речі, а що там по щоденним завданням? Ага, бачимо завданнячко, купи їжі. Бемс, готово. Угу, купи ліки. Купуємо аптечку.
Ну і виконуємо завдання. Текс, текс, бачимо, відвідай магазин зброї. Буде виконано. Чік, завданнячко на базу. Відвідай авіасалон. Ого, до речі, нова іконка пайдейчика. Прикольно виглядає. Залітаємо в авіасалон. О, виконав. До речі, для того, щоб забрати 5 екстазі, мені ще треба виконати одне завдання. Ого, завданнячко скористуйся UG Bank. Просто треба перекинути 10 тисяч гривень. Окей, давайте тоді закинемо на свою другу карту. Копіюємо номер карти, нажимаємо переказ і кидаємо 10 тисяч гривень. Походу, братва, це завданнячко не зараховується. Потрібно скинути саме комусь. Ось, ой, до речі, мені скинули карту. Ладно, відкриваємо тоді ще раз банк, ну і надсилаємо кошти. Все, завданнячко готове. Ну і нарешті забираємо 5 екстазі, котрі, до речі, продаються досить часто. Треба буде, братва, якось цим зайнятись і трошечки покрафтити екстазі, бо таким я ще ніколи не займався. Я думаю, буде досить цікаво. Давайте закинемо гроші на банк, адже знайшов продавця, котрий готовий мені продати всю свою лохину. І мені треба закинути 7 мільйончиків гривень. Получається, братва, він нам вже закидує трейд. 457 лохинки, окей, good. Окей, тоді заходимо на UG банк, вписуємо його карту. Так, є. Все, братва, сюди лохина на базу. Думаю, давайте одразу закинемо в квадроцикл. Ну, звісно, в якому буде місце. Ага, ось у наш квадрік. Відкриваємо багажник. Ага, а тут місця нема. Значить, це не той квадроцикл. Спавнимо ще один. І вже саме сюди закидуємо всю свою лохину. Бемс. Нормально, до речі, ще є 100 кілограм. Добре, наскільки ви знаєте, саме з новим оновленням додали дві нових фури. Одною з них це ось ця Тесла, котра коштує 7 тисяч карбованців. І прямо зараз, братва, я їду її брати в оренду. Ну і будемо пробувати працювати. Адже, братва, саме в неї вміщається 4000 єдиниць продукції. Ну і розганяється вона досить файно. Ого, бачимо 99 тисяч одна година. Окей, беремо на 3 години. Що ж, братва, і вже після цього ми можемо їхати працювати. Але для початку давайте покажу вам розгон. А, чекайте, давайте глянемо техпаспорт. Ага, стоковий варіант. Ну вже летить, дай Боже здоров'я. Дивіться, ось тако прогріваємо колеса. Ну і дивимось на спідометр. Ац! Ой-ой-ой, як летить, як летить. Дивіться, та нормально вона їде. 209 км. Ага, а замовлень наразі немає, тому давайте будемо очікувати. Взяв, коротше, братва, своє перше замовлення. Начебто, братва, не дуже багато продукції, але вже як є. Тому швиденько вирушаємо на місце і, до речі, летимо 209 км. Треба буде, братва, ще пізніше спробувати нову фуру за вірти, а саме за 45 мільйонів гривень. І подивитись, наскільки вона добре їде. Але, братва, плюсом цієї фури є то, що тут вміщається дуже багато продукції, саме 4000. А в самій фурі за 45 мільйонів вміщається 3500. Ай-яй-яй, взяли причеп та їдемо на завантаження в Бориспіль. О, а тим часом я же на завантаженні, тому очікуємо 30 секунд.
Ого, прикиньте, а розвантаження буквально 200 метрів від мене. Ага, розумію, що, звісно, багато не зароблю, тому що дуже мало було продукції, але зате, скажімо так, плюс гроші. О, братва, 31 тисяча гривень. Хо-хо, братва, ще одне нове замовлення. І швиденько, братва, газуємо працювати. Окей, зустрінемось зовсім скоро. То ти за лохиною?
Ну а так.
То є файно. 127?
У мене багажник, у мене багажник.
А, так, братва, легенько він, коротше, закидує нам трейд і будемо купувати в нього лохинку. Ну і звісно, заходимо на банк та й кидаємо йому гроші, а саме 4 мільйона та 500 тисяч гривень. Я, братік, відправив.
Все, та є.
Ну що, пройшло так добре часу, ну і оренда закінчилась. Конкретно сказати вам не можу, скільки я заробив, тому що трошечки забув підрахувати, но одразу скажу, заробіток реально хороший. Але слухайте, за один раз я можу забрати 4 тисячі продукції. І якщо я завожу 4 тисячі продукції, то заробляю 200 тисяч гривень. Тому слухайте, це реально добре. Але знаєте, не все так просто, адже є велика конкуренція, котрі також хочуть зловити це замовлення. Тому, чесно скажучи, в мене навіть не завжди виходило ловити такі замовлення. За весь час я зловив таких замовлень, напевно, 3-4. Ну це максимум. А так, працювати тепер далекобійником дуже круто, адже фура їде максимально швидко, ну і це зручно. О, братва, буквально за пару секунд вже знайшов продавця, котрий готовий мені продати 500 лохини по 15,3. Тому, братва, давайте закинемо гроші на карту. Так, ну що ж, братва, приїхав все ж таки продавець, як ви бачите, Міша, і він мені має перекинути рівно 500 лохини. Ну а вже потім я йому закину 7,6 мільйончиків гривень. Все, братва, як ви бачите, 517 лохини. Ну і все, заходимо тоді і кидаємо йому гроші. О, коротше, братва, купили, дай Боже здоров'я. Аж немає місця інвентарі. Не знаю навіть, чи стільки мені влізе. <laughs> Не влізе. Ну, давайте закинемо як є. Окей, братва, залітає 200 лохини. Оп, є. Ну і, братва, кидаємо їй гроші. Ну і нарешті, братва, прийшла можливість закинути в наш човен якісь та й предмети. Тому відкриваємо багажник. Все, достатньо. Адже, братва, по квадроциклам я розклав лохину. А вже потім ранком зайду та й нормально продам. Адже це набагато зручніше, замість того, щоб на лодці плисти. Окей, братва, ну що ж, нарешті залітаю в казінаки. Та давайте прокрутимо рулеточку. Давай сюди, братанчик, карбованці. 15 карбованців, то що і хотів. Та давайте прокрутимо три рулеточки, let's go. Давай сюди якийсь хороший дропчик. 250к, 50 і автомобіль ЗАЗ. Ого, ЗАЗік ми продаємо. Ну а гроші ми забираємо, плюс 300к. О, а вже на аккаунті 320 тисяч гривень.